Через засоби масової інформації та власні сайти лісові господарства попереджають людей, що за дрова в лісі можна отримати штраф або кримінальну справу. Але це не зовсім так. Закон чітко визначає: трава, очерет, пеньки, хмиз і повалені бурею дерева не є злочином. Цю позицію підтверджують юристи та науково-практичні коментарі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. Продовжуємо розбиратися в різниці між загальним і спеціальним використанням лісових ресурсів. Лісгоспи, відповідно, і лісники іноді лякають людей лісорубними квитками. Як я розповідав в попередньому відео, вони потрібні лише для спеціального використання лісових ресурсів. Тобто, коли йдеться про рубку дерев у великих обсягах для бізнесу чи продажу. Щоб дізнатися деталі про цей спосіб використання лісу, під відео в описі я залишу посилання. Якщо ви збираєте хмиз, сухостій чи бурелом для власних потреб, жодних дозволів не треба. Ці дрова не мають бухгалтерської цінності, не продаються і не є предметом господарської діяльності. Труднощі можуть виникнути під час перевезення деревини додому при зустрічі із поліцейськими, які іноді питають документи на вантаж. У такому випадку намагайтеся пояснити, що це хмиз і сухостій для власних потреб, це не товар, документів не потрібно. Корисно мати відеофіксацію або пеньки на місці збору. Це допомагає довести, що ви дієте законно. Лісорубний квиток потрібен, якщо ви хочете офіційно рубати дерева і вивозити до 10 кубометрів деревини. Це складний процес. Оцінка ділянки, підписання актів, контроль лісгоспу, оплата та вивезення у встановлені сроки. Для однієї людини це непросто. Потрібно наймати помічників і транспорт. Часто вигідніше купити дрова, ніж проходити всю цю бюрократію. Отже, збирати хмиз, сухі гілки і бурелом законно. Заготівля живих дерев без квитка заборонена. Вивчайте закон і свої права. Пам'ятайте, проінформований означає захищений. Друзі, збирайте дрова відповідально. Знання своїх прав допоможе уникнути непорозумінь із лісниками та поліцією. Поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку за мою роботу. До зустрічі в наступних відео.